Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок». З вами я, Оля. Була відсутня деякий час, трошки було справ, допомагали нашим волонтерам для наших З С У. Але я знову з вами. Хочу вам розказати сьогодні про екзоти у моєму садочку. Перший екзот, який я вам хочу зараз показати, він перед вами. Ось дивіться. Це кімнатна рослинка. Ось, вона сьогодні відкрилася, бачу, вийшла вже стрілочка її, але ще зовсім квіточки її не повідкривались. Вони відкриються, вони майже як гіацинт відкриваються. Дуже-дуже запашна, аромат у неї дуже стійкий. І ще на погоду вона реагує краплинками росички. Тоді вже знаєш, що буде відлига або буде дощ. Вона може цвісти і літом, і зимою. Це рослинка із родини бромових. Це називається більбергія, я вже, по-моєму, говорила. Її родичі є гусманія, тіланція, врієзія і ехмея. Це тропічні рослинки. Що вони полюбляють? Полюбляють е, оприскування. Як вони ростуть? Ростуть бажано, щоб було тепло, але виживають, хто хоче жити, той буде жити. У нас другі не живуть. Дивіться, що можу сказати ще про ці рослини. У цих рослин є властивість. Вони по, під, від, от ви, вийшла стрілка, відцвіла, і ось зараз на, на цьому прикладі покажу. Ось її зараз квітка знаходиться в цій пазусі. Так? Біля неї, біля неї є маленькі рослинки, але це діти ось цієї рослини старої. От. А ця була з, з минулого року. І біля неї зараз теж є вже дітки. Вона викидає біля себе. От. І вона уйде. Вона, е, вона буде так, як та, вона вже цвісти більше не буде. Цвіте один раз за життя. Якщо комусь ця рослинка цікава, буде, будуть росточки, буду розсаджувати, можу поділитись. Недорого, за символічну плату, як я кажу, на горщик та на землю. Ось. Що ще хочу показати? Ще хочу вам показати, така рослинка є в мене. Ось, дивіться, така чапля на ножці. Ось, ось. Як би так зручніше було. Ось. Це амариліус. Амариліус, він буде червоний з білим. Він в цьому році трошки запізнився, на кінець місяця викинув мені стрілку, але чому? У нього ще одна стрілка є. Дівчатка, хто питав, чому не цвітуть? Може, в когось є, хто буде дивитись, і говорить, не цвіте, не цвіте, цвіте. Треба його заставити. Дивіться, що я роблю. Бачите, цибулина його не погружена повністю в землю. Я не саджаю їх так, щоб вони були зануреними. І тоді амариліус цвіте.
Тобто, де в нього сама широка частина цибулини, до тої частини воно має бути на землі. От, от тут верх весь має бути над землею. Тоді він буде вам цвісти. Тільки так амариліуси можна заставити квітувати. Ось, ще що хочу показати про рослинки декоративні з мого е, саду. Ось, зараз вам покажу такі цікаві штучки, дивіться. Це горішок. Ось. Земляний горішок. Майже так, як арахіс. Ось, дивіться, різного розбору вони. Бачите, зараз ще третю вам покажу. Ось, дивіться, третя тара. Бачите, міленький. Цей горішок називається чуфа. Кумедна назва, кумедний горіх. Сам виглядає ось так, як маленький такий комарик з ножками. Ось. То корінчики. Тому що він земляний горішок. Ось, бачите? Всі ці горішки е, я виростила у себе. Я купила в поза минулому році. Так, так, не в минулому, в позаминулому році. Вони вже в мене другий рік. Е, я вже спробувала, які вони на смак. Я перше, коли брала, я взяла два пакетики. Думаю, треба спробувати. Якщо сподобається, я буду і собі саджати. Ну, сподобалися. Відібрала котрі кращі насінинки і посадила. Але скажу вам, що із миленьких теж є толк. Правильний ухід, правильна вологість і все буде добре. Як висаджую я? Зараз розкажу вам. Беру горщечки пе дев'ять, туди беру смачненьку земельку і висаджую їх на розсаду. Не, не замочую, нічого їм не роблю. Просто беру, саджаю по дві, по три штучки, в залежності від, від того, яка величина горішка. Коли горішки сходять, такі маленькі, тоненькі, як осока, тонесеньке таке, маленьке, міленьке. От. Потім починає наростати. Наростати, я, але я вже до того часу я їх висаджую в землю. Коли прогріється земля, вже всі в травні місяці вже можна спокійно висаджувати, їм уже нічого не буде. От. Ми живемо на Одещині, ви знаєте, що в нас тепліше, ніж в інших регіонах, ніж в центрі. Навіть в Одеській області може бути зовсім різний температурний режим і зони різні. Наприклад, у нас, у нас Ізмаїл іде, там уже сьома зона. У нас набагато, ну, прохолодніше. Ось у мене є знайома, і ми часто дивимося, що у неї, що у мене, і в нас є різниця, дуже велика різниця. І по температурі, і по рослинкам. От, то Підбирайте під себе. Скажу, що у нас росте. Більше де, не знаю. Але якщо при правильному уході, я думаю, можна виростити, не проблема. Рослинка любить смачну землю, але не, не зовсім. Можна звичайну, просто нормальну землю і добрий полив. От полив, не залив, а полив, щоб вологість була. От е, ті місяці, коли дуже-дуже жарко, не, картошка не хоче в'язатись, правильно, тому що не вистачає їй вологи, дуже жарко. Так і горішок, він не буде в'язатись. От. Але поливати треба. Горішок досить смачний. Схожий, от в несуху, от коли він просто тільки копаєш його, він чимось схожий на кокос. Мені, на мій погляд, так. А коли сушиш, він такий стає легенький і структура така цікава, ти його лускаєш, а він на попкорн похожий. Може, комусь буде по-іншому, або хтось уже пробував цей горішок. Розкажіть свою думку, що ви про це думаєте. Може, може я неправильно думаю. От. І ще вам хочу розказати ще про одного екзота в моєму саду. Дивіться. Так, бавовна. Бавовна. Виростила я її у себе. В тому році я купила собі десять насінинок таких кумедних. От. Захотілося мені ж попробувати. Що ж, о, літають уже пушинки. Захотілося мені попробувати. Конякою джаба свою ногу суне, ну треба ж попробувати. Думаю, так, у нас тепло, південь, думаю, хорошо, Оля, давай спробуємо. Я вам скажу, тут є насінинки, ось тут вони знаходяться в цій ваті. В тому році мені сестра дала е, таку коробочку одну, але вона була за стара, їй було більше п'яти років. От, і в цій коробочці я величенька, скажу, що величенька насінинка була, сама коробочка. От у мене тут на три розділена, і вона замала. А сестра дала, вона була велика. І я почала витрушувати звідти насіння, думаю, а спробую я, а може в мене проросте. Ну, нічого не вийшло. Чуда не сталося. Із цих насінинок я купила десяток, скажу вам, брала їх сто гривень за десять штук, не дешево. От, і я розмножила їх собі. На, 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 на даний час ось у мене є ті, що я буду, що я маю уже в готовому виді, ось вони зрілі, бачите, тут ще мені киця моя постаралась, дивіться, що мені зробила. Провіряла, теж, мабуть, насіння шукала. От. І ще у мене ось є коробочки. Коробочки, які не дозріли. Я їх відібрала окремо. Буду спробую пошукати там щастя. Може, якась насінинка там є жива. Дивіться, які вона утворює коробочки. Давайте я розкажу по черзі, що і до чого. Як ми дійшли до ось такого стану.
Докотилися до цього життя. Вона, садила я їх, зараз я вам покажу маленькі насінинки, які тут є. Ось дивіться, це вата я від неї відірвала, і ось у цій ваті ми знаходимо ось таку насінинку. Дивіться, маленька ось така насінинка. Ось, геть-геть-геть малесечка, бачите? Ось. Цю насінинку я намочила, замочила просто у воді, бачу, що вони е, почали, почали на, набиратися. І я вирішила їх висадити. Висадила я в горшочки їх пе дев'ять, вони підросли трішечки. Ось. Спочатку були звичайні семидольки, потім вийшов листочок, другий листочок, і на треть, за третім листочком я їх висадила в ґрунт. Вони перенесли дуже легко пересадку, тому що це була не пересадка, а перевалка з горщечка просто в землю. Ось. І десь за недільку я вже дивлюся, вони гарненько держаться, не в'януть, нічого їх, їм немає. Ось. Тобто дуже легко пережилися з пересадки з горшечка. Ось. Почали вони рости, листочки у них кумедненькі такі, е, кленоподібні, з гостренькими краєчками. Ось, квітка у них такого лимонного кольору, гарненького, проста, звичайно, так, бутончик так закривається на ніч, і потім відкриваються по, по, напівбутончиком. Далі, коли вже починає відцвітати, стає рожевого кольору. Просто роже, такого, міняє колір на рожевий. Ось. Далі утворюються ось такі коробочки. Ось такі коробочки утворює, тільки це вже сухі, а вони зелені. Потім ці коробочки починають зріти, ось, в таку форму, і потім розлускуються, починають лускатись. Ось. І виходять у нас, ось, зараз, ось візьму, ось такі коробочки. Ось такі у нас виходять коробочки з насінинками. Тут всередині, коли прижимаєш, чути бугорочки, то насінинки. Ось, бачите? Ось е, так в мене виросли, вирос, виріс цей хлопок. Але, мабуть, я його жаліла-жаліла і трошки затягнула з посадкою, і він у мене весь не вийшов. Дивіться, ну, тут ще було пара штук у мене було, я подарувала, і скільки в мене не дозрівшого. Тобто треба садити пораніше. Кумедна рослинка, незвичайна, невисока. Скажу, що по росту сантиметрів десь сімдесят у мене були вони. До метра не дотягнули. сімдесят, сімдесят п'ять, ось такі. Може, були б і більшими, якби, можливо, я їх трошки раніше посадила. Ось. І я не заливала. Може, треба було дати більше вологи, я боялася вимочити їх. І знаю, що вони ж вихідці із теплих частин Вони е, в Казахстані, знаю, що е, ростуть. У мене родичка жила там і говорила, що вони там їх збирали. Коли я їй показала ці коробочки, вона каже, це ж у тебе маленькі, ми такі гарненькі збирали. А ось, кажу, ну, у мене хоч так є. А кажу, ну, попробувати ж треба. Вона каже, ну, завжди щось нове цікаво. Ось. Так що, ось такі новини. Хотіла вам показати свої екзотичні новинки. Може, для когось новинка, для когось і звичайне чудо у когось є. Ось. Ще хотіла подякувати всім своїм підписникам. Нас уже двісті. Дякую вам, що дивитесь мене. Кому які треба поради, мене запитували мій контакт. Пишіть, я відповім вам, дам номер телефону. Ось. Дзвоніть, відповім на різні ваші запитання. Кому що цікаво, запитуйте, задавайте тему, розповім по тому, що у мене є. Запитували за хвойні рослини. Так, хвойні є, купресоципариси є. Кількість, кількість не обмежена. Запитуйте, є підрощені, я не все показую. Ось. Є підрощені не такі високі, як ті, бо тим уже два третій рік. Ось в цьому році їм два третій. Є по три роки деяким. Ось. І е, я можу вам і менші рослинки дати. Так що запитуйте, я буду відповідати, відповідати індивідуально. Захочете, покажу вам у, на відеозв'язку. Зараз проблеми з світлом у всіх. У нас зараз теж немає світла. Зараз е, я знімаю відео, а нас відключили в дванадцятій годині. Ви бачите, у нас на годиннику, да, е, час. Дві години. Третя. У нас в дванадцятій годині відключили світло. Учора у нас були прильоти, на жаль. Дай Боже, щоб було без жертв. Остальне, остальне. Вони думають, що нас переможуть. М-м. У нас немає світла, світла, в нас в них немає мозгів. Розуму в них нема. Вони думають, що нас цим налякаєш. Так ви ж нас тільки сильнішими робите. Як люблять наші хлопці казати, подумаєш, народиться ще тисяча якась, то й не одна українців, буде вам біда і далі. Буде кому лупити москаля. Так що, що можу сказати? Дякувати нашим З С У. Слава Україні! Все буде у нас гаразд. Нам перемоги, здоров'я, скоро весна. А з нами ж важко справитись. Ми будемо нашу Україну робити квітучою, найкращою, якою вона є.